Є новина, друзі, або кінець війни і припинення вогню, або кінець перемовинам ультиматум практично з боку США та підписаний меморандум. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилась заява Рубіо, держсекретаря, який сказав, що от за декілька днів ми будемо точно знати, чи готові сторони до сталого повного, повного всеосяжного припинення вогню. Якщо це не так і нам морочать голову, тобто ми підемо з цих перемовин, і я доповім Трампу, що ну, перемовини вести далі е, ну, нереально, тому що сторони їх використовують в інших абсолютно е, цілях. Ну, чому це важливо? Тому що реально Україна вчора підтвердила в Парижі, що ми готові до повного всеосяжного перемир'я і припинення вогню. А росіяни ні, навпаки, надіслали сигнал, про який я розповідав в попередньому відео з ООН, що зараз не можна припиняти вогонь. До речі, вчора Рубіо говорив з Лавровим. І я так розумію, що це сигнал для росіян, що якщо ви не йдете на припинення вогню, ми припиняємо перемовини і починаємо вводити санкції. Оці про п'ятсот відсотків. Про те, що я кажу, що ці санкції наблизять мир набагато швидше, ніж, е, розумієте, перемовини Віткофа з Путіним. До речі, Віткоф щойно теж з'явився е, з заявами в Вашингтон Пост і розповідає, що Путін постійно говорить про території, що він зациклений на територіях, що Україні там неважливі якісь російськомовні території, це для України, для України всі території наші однозначно важливі. Але, ну, зрозуміло, що він веде якісь перемовини, не маючи на це компетенції. Але найважливіше, що він сказав в кінці, що Трамп не може тиснути на Зеленського, щоб той віддав якісь території, тому що, ну, це відвертає від Трампа український і американський народ, тобто він втрачає підтримку. А по-друге, це допомагає Путіну. Ну, хоч щось цей Віткоф, розумієте, розуміє. І це теж е, добре. Ну і меморандум. Меморандум по угоді про копалини, він підписаний. Там нічого такого нема. Ну, абсолютно класний меморандум, тому що там нема ніяких деталей. Саме основне, там не визнаний жодний борг з боку України для США. Там просто визнано, що вони нам дали допомогу, і тому ми з ними створюємо оцей інвестиційний фонд. Ну і основне в цьому меморандумі, що Шмигаль їде двадцять першого квітня вести перемовини, і там є термін до двадцять шостого квітня, якби повністю забезпечити, я так розумію, підписання угод і домовитись. От за цим будемо стежити, щоб, не дай Боже, нам не втюхали сто мільярдів боргу. Напишіть, що думаєте про це все. Ну і лайк, репост, як завжди.